Вітаю вас, це «Власний погляд». Про європейський вимір української освіти ми говоримо із зав кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при президентові України Ігорем Грицаком. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Україна приєдналася до Болонської системи освіти. Власне, чи прижилася вона Україні? Загалом, що ви думаєте щодо Болонського процесу? В чому перевага його?
Ну, згадаємо, що в травні дві тисячі п'ятого року Україна справді підписала відповідні документи і стала учасником Болонського процесу, який був започаткований у Європі ще, власне, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року почався рух. <clears throat> Уже десь в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Європі прийняті були відповідні документи, це, зокрема, Велика Хартія. І на сьогодні <clears throat> учасниками Болонського процесу є сорок шість країн Європи. Україна, як учасниця, яка також виявила бажання долучитися до створення спільного освітянського простору на європейському континенті, очевидно, підписалася під ті вимоги, які цей процес передбачає. Ну, насамперед, для того, щоб відповісти конкретно на ваше питання, яка моя власна думка щодо цього, то дуже коротко ми згадаємо, які, власне, цілі, критерії, завдання ставить перед собою цей Болонський процес. Їх є більше, менше, але якщо так згрупувати, то це приблизно сім-вісім цілей основних стратегічних, і серед них одним із основних це те, що Болонський процес передбачає своєрідну уніфікацію дипломів і е, ступеней з тим, щоб навести більш-менш якийсь порядок у е, тих університетах, яких є дуже багато у Європі, і щоб більш-менш був якийсь спільний знаменник. Наступний момент – це, звичайно, система оцінювання, тобто кредитна система. І якщо дуже коротко, то це, скажімо, від нашої такої традиційної п'ятибальної системи, європейська система оцінювання передбачає стобальну шкалу. Ще один момент – це те, що Болонський процес передбачає підготовку значить, людей з вищою освітою за двома рівнями – бакалаврат і магістратура. Крім того, цей процес передбачає мобільність науковців, студентів з тим, щоб вони могли вільно рухатися скажімо, в Європі, навчатися в різних університетах, збагачуючись обміном досвіду і таке інше.
Це мається на увазі стосовно вітчизняних студентів?
В тому числі наших, звичайно. Тобто йдеться про те, що якщо можна продовжити перелік цих умов, але я для того їх згадав, щоб просто ви запитали, яке моє відношення, власне, до цього, то очевидно, що це і позитивно, тому що дає дуже багато можливостей вітчизняній системі освіти тягнутися, умовно кажучи, до європейських вимог і стандартів, і очевидно, що все це повинно бути в динаміці, в обміні і досвідом, і таке інше. Я хочу тут зауважити, пробачте, що Болонський процес, він розпочався офіційно з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і був розрахований до дві тисячі десятого року. Тобто, по суті, він ніби вже і зупинився.
Тобто він має певні часові рамки.
Часові рамки. Так, так. І тому е, на сьогодні у Європі, ну, можливо, вже про нього е, як такий вже майже і не говорять, тому що сьогодні ми маємо дві тисячі тринадцятий рік, але е, ті напрацювання, які є сьогодні у Європі, у європейських вузах, вони, звичайно, підтримуються позитивні. Ну, те, що негативне, а його також достатньо, е, звичайно, воно, як кажуть, відмирає. Тому, ну, моя власна думка, очевидно, що це є позитивно, але треба враховувати наші традиції, наші національні надбання і таке інше, тобто неоднозначно.
Що ви маєте на увазі?
Ну от, зокрема, сьогодні є як критики, так і підтримувачі думки про те, що нам потрібно перейти на двохрівневу систему підготовки. Тобто у нас є вже бакалаврат, у нас вже є магістратура, але і за європейською системою мала би бути ще пі ейч ді, тобто доктор, підготовка докторів з філософії, наприклад, права чи філософії економіки і так далі. Тобто трьохрівнева європейська система. У нас же ми запровадили, власне, цих три системи європейські, але зберегли своїх три. Тобто ми зберегли спеціальність у вищих навчальних закладах, це щось середнє між бакалавратом і магістратурою. Ми зберегли кандидатів наук, тобто це аспірантури, і очевидно, що ми зберегли свої, своїх докторів. Тобто у нас сьогодні вийшла, ну якщо не п'ять, то шестирівнева система, тому що ми від свого не відмовилися, але вже прийняли європейське.
Від чого ми не повинні відмовлятися у контексті, скажімо так, приєднання до Болонської системи розвитку освіти, у контексті руху до європейського вибору, європейської освіти?
Ну, насамперед, це, звичайно, якість освіти. Вона є такою пріоритетною вимога якості освіти у цьому процесі болонському, і очевидно, що ми маємо це дуже пам'ятати чітко. Все краще, що спрямовано на підвищення рівня якості освіти, ми маємо звідти, як кажуть, переймати, започатковувати у себе. Наступний момент – це, звичайно, те, що ми маємо розуміти, коли Україна якби визначилася вже однозначно у своєму євроінтеграційному поступі, то ми маємо активізувати мобільність наших студентів, наших науковців, наш професорсько-викладацький склад з тим, щоб якнайактивніше співробітничати, взаємодіяти з європейськими університетами. Без спілкування людського живого нічого не вийде. Тому обмін студентами, науковцями і таке інше, він надзвичайно важливий, і це є один з основних також показників.
Але ж він відбувається і на сьогодні, такий обмін.
Він відбувається, але хотілося б ще краще, ще інтенсивніше, тому що тут, якщо так порахувати кількісно, то все впирається у фінансування. Бо поїздки, звичайно, вони коштують чогось, і експерти доводять, довели, що європейські студенти чи науковці можуть собі більше дозволити їздити активніше. Ну, все дуже просто пояснюється. Їхні стипендії, їхні зарплати, ну, відповідно, наші.
Загалом, наскільки сьогодні вітчизняні українські вузи цікаві для зарубіжного студента? Чи цікаві, чи їде сьогодні студенти з Європи вчитися, отримувати вищу освіту в Україні?
Я не можу вам, якби, на жаль, відповісти за всю систему вітчизняної освіти, тому що я представляю Національну академію державного управління при президенту України, тому я можу на прикладі нашої академії показати, ну, скажімо, якщо не тенденцію, то хоча б якусь таку схильність, можливо, до того, як до наших вишів залучаються зарубіжні студенти. Ну, зокрема, в академії ми маємо дуже тісні зв'язки насамперед з аналогічними навчальними закладами пострадянського простору. І це є насамперед республіки Середньої Азії, Таджикистану, Киргизстану, Казахстану, Узбекистану, Молдови. Тобто в цьому плані тут у нас надзвичайно такі тісні і гарні стосунки і гарні напрацювання. Що стосується а вже, скажімо, європейських безпосередньо країн і е, університетів, закладів, то тут е, скромніші здобутки, але є цікаві такі, знаєте, факти. Ну, зокрема, от в нашу академію е, поступають, наприклад, випускники Паризького політо... інституту політичних наук. Тобто наші співвітчизники, які здобувають освіту в європейських навчальних закладах, повертаються до нас і поступають, зокрема, в нашу академію. Ще один приклад яскравий – це те, що з Віденської дипломатичної академії до нас поступив На слухач. Тобто така цікава ідея, якби тенденція про те, що, знову ж таки, на жаль, це не є самі європейці, це є наші співвітчизники, але це також непоганий показник, тому що ми думаємо, що вони своїм таким прикладом, напевно, і покажуть дорогу і європейським студентам.
Пане Ігоре, Україна, за твердженням європейських експертів, не має на сьогодні достатньо кадрового потенціалу, оскільки ваш інститут, ваша академія при президентові України, Державного управління при президентові України готує сьогодні кадри вищої кваліфікації. Що ви скажете з цього приводу?
Справді, <clears throat> ви знаєте, тут є надзвичайно така цікава деталь, треба просто зрозуміти, що коли Україна, значить, реалізовує державну політику у сфері європейської інтеграції, то за досвідом наших сусідів, це країни постсоціалістичного простору, це країни Балтії, тобто Радянського Союзу колишнього, вони пройшли це все. І державну політику у сфері європейської інтеграції мають реалізувати спеціально навчені, якщо хочете, люди. Це мають бути державні службовці не просто, скажімо, підготовлені за тими програмами, які у нас добре відпрацьовані, усталені. Це мають бути програми, які максимально наближені до навчальних програм, вимог тих же країн, про які я вже сказав. Тобто це колишні соціалістичні країни Польща, соціалістичного табору Польща, Чехія і так далі. Тобто в цьому плані тут не треба винаходити українського велосипеда. Достатньо подивитися те, що нам підходить, як потрібно готувати, скажімо так, європейського державного службовця або гатунку європейського. Тобто, передусім, це мають бути фахівці, які мають володіти так званими компетентнісними здібностями. Це знання, вміння, навички, аж до ведення переговорів. Адже в процесі підвищення рівня активності інтеграції перед нами будуть стояти дуже важливі питання, як найактивніше вести переговорний процес. І це не лише має робити Міністерство закордонних справ чи якісь там профільні міністерства. Це має бути до цього готовий державний службовець будь-якого рівня виконавчої влади. Чи це, чи це йде центральний рівень, чи це регіональний, чи навіть місцевий. Тобто це мають бути спеціально навчені цьому люди.
От ви говорите, підготовка європейського державного службовця. Які все ж таки пріоритети вашої академії насамперед у підготовці такого високого фахівця?
Ну, насамперед, дійсно, ми визначалися, де, кажуть, з цих великої кількості вимог, щоб не заблукати, то ми визначилися, що нам потрібно на сьогодні, помимо вдосконалення магістерської програми, за якою ми навчаємо наших державних управлінців, ми, звичайно, зараз робимо акцент на підвищення якості підготовки аспірантів. Це дуже важливо, тому що фактично на, наших аспірантів, які будуть захищати кандидатські роботи, фактично кандидатські наші ступені прирівнюються до докторів філософії, права, економіки і так далі. І тут ми робимо акцент на підвищення якості аспірантів, тобто майбутніх докторів з філософії Пі ейч ді.
Ну і на сам кінець, які інновації впроваджуються у процесі підготовки кадрів вищої кваліфікації у контексті Болонського процесу, у контексті напрямку до європейської освіти?
Тут, як кажуть, можна багато говорити, але дуже коротко я скажу так, що а наші вищі керівні кадри, у нас є інститут вищих керівних кадрів, і передусім це є працівники центральних органів виконавчої влади, це є народні депутати і так далі. Тобто для них, до них є вимоги насамперед бути, скажімо, якісно відповідати тим посадам, які вони займають. Тобто компетентність їхні знання мають бути максимально прив'язані до виконання їх функціональних обов'язків на їхніх посадах.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Грицак, завідувач кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при Президентові України. Ми говорили про вищу освіту, вітчизняну українську освіту у контексті європейського виміру. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.